Бренд GamePro серйозно так взявся насичувати ринок цікавими ігровими рішеннями. А ми пам'ятаємо, ігрова периферія – це важливо, навіть якщо ви не граєте. Бо в будь-який момент ви можете віднайти сенс свого життя в геймінгу, і так, це значно краще за 99% офлайн активностей, хто б і що не говорив. Тому сьогодні я покажу вам одразу 4 моделі ігрових гризунів від GamePro. Подивлюся, як вони лежать в руці, в чому відмінності та кому підійдуть. Але що підійде мені, я вже знаю наперед. Звичайно, це ж ваша активність під цим відео у вигляді лайків та коментарів. Отже, зі старту мені прямо сподобалася концепція неймінгу. В нас тут персонажі скандинавської міфології – Thor, Odin, Loki та Surt. Прикольний підхід та легко запам'ятовується. Всі мишки виконані в білому кольорі з шовковистого на дотик Soft Touch пластику. Білий колір – це завжди доволі практично, якщо ми говоримо про мишки. Об'єднує всю лінійку Asgard комбінований тип підключення, але з ним не все так просто. Моделі Odin та Loki можна підключати по радіоадаптеру та кабелем, тоді як моделі Surt і Thor додатково мають також Bluetooth під'єднання. Тож, обираючи мишку, звертайте увагу, який спосіб підключення для вас пріоритетний. Особисто я практично завжди віддаю перевагу радіоканалу через нижчі затримки, однак в деяких ситуаціях та з деякими пристроями Bluetooth теж не завадить. Почати хочу з моделі Odin. Чому? Бо в неї прокачаніший сенсор PixArt 3950, а у всіх інших PixArt 3395. На практиці це означає лише трішки більшу пікову чутливість до 30 тисяч DPI замість 26 тисяч DPI і додаткову опцію висоти відриву в 0,7 мм на додачу до 1,2 мм. Відокремлено стоїть і модель перемикачів. В Odin ми бачимо трошки дорожчий та менш жорсткий Omron, а не Huano, як в трьох інших моделях. Окрім цього, Odin похвалиться вагою в 39 грамів, що взагалі зносить дах, враховуючи не такі вже й маленькі розміри мишки з довжиною 118 мм. Частота опитування 8000 Гц, кіберспортивніше нікуди. В комплекті тефлонові глайди й текстуровані гріпси, а також кабель на 1,8 метра. Ну і звичайно ж донгл, куди без нього. Також веселі наліпки на базі, за них я завжди плюсую, хоч ніколи нікуди й не ліплю. Ось такий от парадокс. Форма миші симетрична, тому універсально підійде як під ліву, так і під праву руку. Збірка на висоті, незважаючи на супермаленьку вагу, нічого не люфтить і не скрипить, хоча, зважаючи на позиціонування, на щось таке ти й очікуєш перед купівлею далеко не найбюджетнішого гризуна. Заявлений час автономної роботи до 40 годин, що й так дуже багато для акумулятора на 250 мА.
Переходимо до моделі Asgard Loki, що нам запропонує хитрий та підступний бог. Грамовка тут злегка солідніша, 53 грами, однак це досі відчувається пір'їнкою. Ємність акумулятора та автономність аналогічні Odin, але частота опитування вже складає 1000 Гц. В цьому випадку форма миші орієнтована на суто правшів, оскільки має характерний вигин. Довжина девайса теж злегка більша, 120 мм, тому підійде практично для всіх видів хвату. Модель Thor без пафосу б не змогла, і це я цілком приймаю. Тут в нас ще й зарядна станція з RGB підсвічуванням та вбудований екранчик безпосередньо в мишку. Ось таким мене дуже легко підкупити, тому ви вже здогадуєтесь, що саме ця модель стала моїм особистим фаворитом. Гаразд, дизайн в цьому випадку не повністю симетричний, але я б сказав, що близький до цього. Горб більш виражений, долонний хват тут в пріоритеті. Акумулятор більший, вже на 300 мА, але видаватиме вам доволі схожу 40-годинну автономність, оскільки вбудований LCD-дисплей хоч мінімально, але буде відбирати енергію. Рівень заряду, поточний DPI та спосіб підключення – саме те, що показує нам вбудований екран, а ще паралельно виступає фізичною кнопкою. Суть кнопки передбачувана – перемикати DPI, і хоч це не перша мишка з екранчиком, яку я тестував, а буквально друга, але я лише додатково переконався, що ця фіча справді корисна при щоденному користуванні. Зарядна станція – це також окремий пунктик зручності. Вона виглядає класно, її не впадло тримати на столі і ставити на неї мишу щоразу, коли вона не використовується. Таким чином ти взагалі забуваєш, що мишка може розрядитися. Ну а ще підсвіточка, режими якої можна перемикати кнопкою на нижній частині або ж просто дотиком до зарядної станції. Ну, добре, це я прямо зацінив максимально. Я так розумію, просто сюди сенсорну поверхню вбудували. Ну, кмітливо, хоч це я знайшов випадковим чином. Ось. Підлітаємо на літаку периферії, значить, до моделі Surt, і вона в якомусь роді найдивніша з усіх. Максимально асиметрична форма, і спочатку навіть дещо дивно, втім можу сказати, що це буде зручна миша для багатьох власників великих рук. В принципі, Surt – це велетень, і в якомусь плані девайс уособлює його в собі. Довжина 121 мм, вага 53 грами та акумулятор на 400 мА. Присутній індикатор заряду, хоча він є і на інших моделях. Surt виходить робочою конячкою без надмірностей, тому модель найдоступніша з усієї лінійки.
Але давайте подивимося, що нам пропонує GamePro в софтверній частині для всіх раніше згаданих девайсів. До кожної моделі на офіційному сайті виробника ви можете завантажити невелику, але функціональну програму для керування мишкою. В ній дуже приємно бачити українську локалізацію, а також всі необхідні параметри, які можна змінювати на льоту. Синхронізація відбувається швидко та стабільно, якихось проблем за час тестування я не помітив. Маленький мінус, який я знайшов, це те, що в Surt і Loki маленькі оці от донгли, їх немає куди запхати безпосередньо в мишу для транспортування. Це іноді, можливо, незручно, коли ти десь там часто переміщаєш мишку і можеш донгл випадково загубити. Так, і тут зараз ви скажете, що лисий докопується, але на моделі Odin і Loki по-різному орієнтація розташована перемикача вімкнути-вимкнути, тобто on-off, тут off зверху, а тут off знизу. Ось. Звичайно, це ні на що не впливає, але, блін, можна було однакове положення поставити. Come on, перфекціоністи будуть мучитись. Ну, точніше, перфекціоністи, в яких раптом обидві миші зразу. Отже, кожен представник лінійки Asgard унікальний по-своєму. Тому якщо шукаєте надійну, легку і красиву на вигляд мишку, то щось із цих варіантів вам однозначно пасуватиме. Розумію, що складно пояснити кому, який хват, вага та параметри однозначно підійдуть, оскільки потреби у кожного індивідуальні. Але сподіваюся, що мій огляд надав вам всю необхідну інформацію, щоб зробити правильні висновки і нарешті визначитися з вибором найважливішого маніпулятора для вашого ПК. Поради від Тані
Мишка має бути зручною для вашої долоньки, а ви впевненими у своїх кліках.
і скролах.
Так.